Привіт, друзі! Назбирала такого матеріалу природного більше. Буду робити осінній віночок. У якості основи буде таке от картонне кільце, яке я вирізала розміром таким, як мені потрібно буде мій віночок. От, із великої картонної коробки. Так, тепер маю природній матеріал: горішки, каштанчики, шишки соснові. Вони вибілені хлоркою, бачите. От, є в мене такі грибочки. Дуже схожі, як бачите, на е, натуральні гриби. Зроблені вони із повітряного пластиліну. Такі от повиходили, бачите. Ну і, власне, листя. Воно таке блискуче, різнокольорове, дивіться, яке красиве. Але це натуральне листя опале. До речі, торішнє. Цим листочкам вже цілий рік. Збиралися минулого року. От, чому вони блищать? Тому що були занурені у розплавлений парафін. Саме отакий вигляд вони після цього мають і дуже довго зберігаються чудово. Ну, звісно, що вони такі тендітні, можуть ламатися, якщо їх е, ну, пере, переламати, вони зламаються, але якщо фізичну силу не приміняти, вони дуже добре, як бачите, зберігаються. Саме вони будуть в основі віночка, тобто мені не треба на картон додатково робити якийсь об'єм, який зазвичай я роблю із скомканої газети, паперу якогось, чи можна також пінопласт використовувати. От. Але ці листочки, вони самі по собі дадуть об'єм. Ну і оці природні матеріали, вони теж додадуть об'єму, тому нічого я сюди підкладати не буду. От. Єдине, що можу порозкладати одразу листячко, щоб подивитися, як воно буде в мене розміщене. Так?
як саме буде накладатися, щоб перекривало один одного і закривало ці місця, щоб не проглядав картон. Для початку я їх вкладаю, приміряю, де що буде, роблю розкладочку і все буду приклеювати за допомогою термоклею. Отже, приступаю до роботи. Заодно хочу вам показати, що ще можна зробити із опалого листя, такі троянди. От, але сьогодні я їх не планую використовувати в своєму віночку. Вони в мене, от, у них трішки інше призначення, вони для букетику зроблені. Просто показую вам таку красу з листя. Отже, для початку я роблю розкладочку, чергуючи кленове листя із дубовим, ясеневим, яке тут в мене є, і чергуючи за кольорами. Теж жовтеньке, коричневе, червонясте, темненьке, світленьке. І тільки потім вже буду його приклеювати. Так, друзі, я вже приклею своє листячко і бачите, як дуже добре виходить, як я й очікувала, десь притискається і краєчки піднімаються, і воно таке от лягає таким об'ємом, дуже, дуже-дуже красиво. Достатньо одної крапельки нанести клею і притискаємо, парафінчик плавиться під гарячим клеєм і досить добре прилипає. Так, зараз я приклею вже останній листочок. Так, ну от, листячко приклеєно вже, віночок готовий. І тепер буду розподіляти декоративні такі елементи. Теж спочатку я приміряю, де що буде в мене розташоване. На каштанчики клей краще наносити на оцю ось таку оксамитову поверхню.
Вони краще тоді пристануть. Ну і так буде вигляд у них цікавіший. Такі лаковані будуть. Розташовуємо все по своїх місцях, весь природній матеріал, і також приклеюємо все термоклеєм. Додам ще дві таких яскравих плямки, це штучні ягоди глоду внизу і вверху віночка. Ну що ж, друзі, мій віночок готовий. Ось такий гарний. І ось так він виглядає на стіні.